Чи можна і чи виправдано в одну процедуру поєднувати різні біостимулятори? Це питання часто задають нам пацієнти, і часто це питання виникає і в лікарів, адже є такі суперечливі дані, коли це порушення протоколу. Давайте розбиратись детальніше. Дуже часто в міру поточної ситуації до нас звертаються пацієнти, які мігрують територіально, і вони не завжди на місці і мають змогу приходити на візит зразу в раз. А ще дуже часто пацієнти звертаються до косметолога з запитом максимально вирішити комплексні проблеми. Наведу приклад. Приходить пацієнт і каже: в мене виражена носогубна складка. Коли я проводжу об'єктивну оцінку, я розумію, що там проблема не в носогубній складці, а вже є каскад порушень, який зумовлений віковими змінами. Вікові зміни, вони починаються на всіх рівнях. Страждають і наші кістки, наша опірна система, і підшкірно-жирова клітковина, і м'язи, і шкіра. Відповідно, коли пацієнт дивиться на себе в дзеркалі, він не завжди об'єктивно розуміє, а на якому ж рівні проблема. Так от, якщо ми хочемо давати нашим пацієнтам комплексні результати і реальні рішення проблеми, нам доцільно поєднувати, комбінувати біостимулятори. Сьогодні у мене пацієнтка 33 роки, яка звернулася зі скаргами на виражені носогубні складки. Коли я об'єктивно провела оцінку, я виявила, що є виражена носослізна борозна, ми бачимо невелику депресію в періорбітальній зоні, птоз середньої тканини, який веде до формування носогубної складки, невиражена середня третина і незначні заломи в ділянці губ. В даному протоколі я буду поєднувати два улюблених препарати для колагеностимуляції – це Radiesse і полімолочну кислоту Juvelook. Radiesse я буду працювати в середній третині глибоко для формування м'якого, але вираженого скульптурування обличчя. Полімолочною кислотою я буду працювати в періорбітальній зоні для згладжування нерівності, для того, щоб прибрати синці і покращити рельєф шкіри, а також прицільно в проблемних зонах для додаткової колагеностимуляції і укріплення. Я буду поєднувати дві техніки – і канюльну, і ін'єкційну за допомогою голки. Якщо ви хочете більше дізнатися, як працює Radiesse і Juvelook, як їх можна поєднувати, які точки прикладення, як зонально розподіляти препарати, підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут є багато інформації, свіжої, а основне перевіреної. Якщо ми хочемо отримати класний ефект армування, підтягнути тканини, укріпити, я завжди рекомендую обирати Radiesse. По-простому для розуміння, Radiesse – це такий скульптор, це фундамент, який створює потрібні об'єми, повертає фіксацію тканин і укріплює шкіру. Паралельно з тим, якщо ми хочемо працювати на більш поверхневому рівні, на рівні шкіри, працювати з її якістю, забирати дрібні зморшки, заломи, додавати еластичності, сяйва, більш доцільно використовувати Juvelook. Їхня відмінність в тому, що ми працюємо на різних точках прикладення. Radiesse армує, створює векторне натяжіння, а полімолочна кислота Juvelook, вона безпечна на дуже делікатних зонах. Нею ми можемо працювати в периорбітальній зоні, армувати зону навколо губ, укріплювати шкіру в ділянці лобної зони, в ділянці скроневої, працювати з носогубними складками. Тобто логіка поєднання, вона не те, що допустима, а вона супер рекомендована. Шановні пацієнти, коли ви звертаєтесь до спеціаліста і спеціаліст вам рекомендує поєднати ці препарати, то це маркер хорошого спеціаліста, який дійсно зацікавлений вам дати один візит, максимально результат. І ще це маркер спеціаліста, який добре розуміється по рівнях. Тому, ще раз підсумовуючи, Juvelook – ідеальне рішення для роботи з носослізною борозною, для роботи з темними колами, для роботи з мішками, зумовленим провисанням тканини, коли шкіра втрачає свої характеристики пружності, міцності. Juvelook також показаний для укріплення шкіри по всьому обличчю, а Radiesse – це виставити каркас, виставити чіткість ліній, припідняти тканини, зармувати тканини і глобально укріпити, профілактуючи птоз. Тому, якщо ви зацікавлені в максимально класних результатах, пролонгованих, які будуть працювати з вами на роки і лишати вам проспективні результати, бо вся біостимуляція, яку ви отримуєте, вона залишається з вами. Працюйте з обличчям комплексно. А як ви вважаєте, доречно і логічно поєднувати процедури в один візит, чи рекомендовано все-таки розтягувати в часі? Підписуйтесь на наш канал «Естетична медицина 360». Тут лише доказова перевірена інформація від лікарів, які знають, про що вони говорять.